Всім привіт! Показую, в якому стані маточники. Ось із цих маточників ми будемо брати рослинки на розмноження. Ну, а також будемо брати на розмноження із першорічки, там, де ягоди зовсім мало. І нам навіть в поміч мороз, тому що перша ягода вимерзла і ягоди буде мало. Я маю на увазі першорічку, яку я висаджувала пізніше, вон там за теплицями, унизу. Ну, а ці маточники ми ще пізніше висаджувались. Ось навіть я почала чистити їх ось так. Так як після морозів мені не дуже подобається те листя. Ну, але я бачу, воно вже зазеленіло. Спочатку було трішки захлорозило, але ж настала тепла погода і все налагодилося. Малина теж майже змерзла. Ну, трішки відходить. Вон, бачите, кущики. Вон. Але є такі, що вимерзли. Вимерзла у мене жовта малина, яку ось тут я висаджувала. Тому буду просити ще Юрія на розмноження собі жовтої, так як у мене онучка дуже любить жовту малинку, а в мене її немає. Тож ось так. Тут ми поробили і опори для малини, але малина трішки підкачала. Але нічого, є ж тут ось реми, які будуть, я думаю, до осені виростуть і покажуть уже ягідку. Звичайно, не так багато, як хотілося би. Ну, розмножити завжди можна. Тож ось так. Вуса пускають рослинки на першорічки, тож будемо ставити скоро стакани, так як закінчується вже сезон тепличний. У теплицях у нас вже закінчується полуничка. Навіть в цьому році не прийшлось нам одягати сітки. Я там трішки позабризкувала гряззю, бо останні дні жарко. І будемо натягувати, будемо, звичайно, натягувати сітку, просто нема часу. Вона вже є, ще й минулорічна, і ми докупляли. Залишились в мене ось Ще лисі бугри, хотіла висаджувати кавун, ну, можливо, ще висадю. У мене не вистачило свого кавуна. Дині теж висадила вже. Ось тут пересадила, оцей бугор пересадила кавуни, ті, що я висаджувала до морозів, вони не витримали. Ну, так як і все в цьому році, не таке, як треба. Ну, але я думаю, собі вистачить, ну і на тому і досить. Ось зібрала урожай огірочків. <laughs> Їх теж ніхто не збирає і ніколи, ніколи мені взагалі ними займатися. Покажу зараз ось фріго, італьянська полуничка, яка зазеленіла, гарно почала кущитися. Із цих рослинок я буду брати Мурано. Ну, а інші сорти буду брати із своїх маточників, які теж не плодоносять, які я даю їм розігнатися. Мене вкотре питали, як же вирощувати реми. Запорука хороших рослинок, треба, щоб не пересихала земля, але і переливу, щоб не було. Дати рослинки розігнатися, щоб кущик поділився на 3-4 рожки, а потім уже запускати його на ягоду. Можна до цього, коли вже ось такі розвинені кущики, ось такі, ось вони вже поділені, то можна взяти вусики. Я ж не буду їй давати плодоносити туди, аж уже коли, поки не закінчаться в мене пізні сорти, потім уже отам у другій половині літа, в залежності від погоди, тут ми натягнемо сітку, тут буде сітка, тому що реми не люблять жари. І потім, можливо, запустю її на ягоду. У нас три маточника ремів. Зараз покажу інші маточники. Ці висаджені ще осінню. Ось дивіться, які гарні. Ці пускають вуса, це Монтерей. Так, ось які гарні вже розвинені. І я їх не запускаю на ягоду, я не даю їм квітнути. О, ось уже єсть.
Квітконоси, це вже двічі обірвали і все одно вони лізуть. Але ми не даватимемо їм квітнути, будемо брати тільки вуса. Це Монтерей, це Гармонія, з якою я ніяк не подружуся, її в мене трішки. Я її дуже не розмножую, тому що вона мені ще не зайшла. Так. Тож, в такому стані в мене маточники, всі здорові, гарні. І туди долі. Скоро будемо ставити стакани. Ну і ще один маточник, уже не буду йти. Він у нас там у дворі. Бур'яну, як бачите, тут немає. Тут ось під тепличкою йому добре. Тут, я думаю, натягнемо дуги, накинемо сітку. Після збору ягід поливаємо. Тут теж ось готова ділянка під реми. Уже зроблені бугри, але ще не накриті. Проложимо каплю, накриємо. Ще не вирішила, чим накривати буду. Можливо, агротекстилем. Ще подумаю. Дуже мені сподобався агротекстиль. Там, де я брала. Ну, подивимося, скільки він лежатиме. Можливо, закуплю ще й сюди. Тут же будемо завтра накривати вже сітками зверху, тому що полуниця печеться, особливо Азія, вона вже починає стигнути. Ми вже сьогодні, я вже кілька лоточків зібрала Азії на завтра із ґрунту. Але так як вона печеться, то, звичайно, будемо захищати свої рослинки. Вони піднялися, все зелене, все гарне. То морозило, тепер ягода печеться. Що не доморозило, те вбиває сонце. Ось пускають уже вуса рослинки, не трогаємо їх, тому що урожай в цьому році не буде дуже великий ягід. Ну і будуть вусики. Ось уже алегро починає стигнути. Ну, будемо дегустувати іншим разом.
Тут ягоди багато, навіть дуже багато. Це самий урожайний і безпроблемний сорт. Навіть он уже починає червоніти Сирія. Але ж уже темно, тож вже будемо йти відпочивати. Апріка теж ось пускає вже багато вус, так як постраждали рослинки від заморозків, то хоча б вуса пускає гарно. Тож, я думаю, вже із слідуючого тижня будемо починати ставити стаканчики на укорінення. Якщо буде жара, касетку не буду робити. Якщо ж не буде сильної жари, то попробую зробити касетку. Ну і так показую наш збір полунички. Ось стільки полунички зібрали більше 200 кілограм. Дуже тут такий приємний запах, тому що різні сорти по-різному пахнуть і дуже-дуже, дуже тут смачно. <laughs> Тож, ось так. Лідирує, як завжди, моя Альба. Дуже величезна ягода. Азія вже трішки мілкіша пішла у теплиці, тому що вже вона майже закінчується. А он там, ось, це Азія вже із відкритого ґрунту. Та, де велика, то з відкритого ґрунту. Тож, ось такі у нас полунички. Завтра поїдуть на ринок. Уже є і відкритий ґрунт, але відкритого ґрунту ще дуже і дуже мало. Також зібрали першу ягоду у відкритому ґрунті лії цукрової. Ось така крупнюща ягода. Гарна, смачна. Ось такі ягідки.
Ось така лія цукрова. Всередині вона світлувата, але смачна, солодка. Це як у мене. Ось така в неї ягода. Також визбирали і брілу. Ось така ягода. Солодка. Я вияснила вже, що ж у мене замість бріли. Так як у мене вияснилося, що дві бріли було. В одній людині я брала два рази брілу. Один раз стакани, а інший раз фріго. Тож фріго виявилося брілою. Ну, а та, що в стаканах, я поки що виясняю, що це за сорт. У мене здогадки є. Це або Амі, або Квіки. Вже темнувато. Ось які в мене томатики вже. Ось які гарненькі висять. Тут різні сорти. Ось такі вони вже високі. Хатні, ті, що в мене були, я висадила уже в відкритий ґрунт. Деякі померзли, а деякі ми вже їмо, тому що там такі черіки жовтенькі. Колись там буду, то покажу. Їмо вже свою капусточку, ось, як бачите. Та, що на вулиці в мене померзла, і я її просто вирвала і викинула. Тож ось так, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна.